У Чернівцях у обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка 20 листопада відбудеться прем'єра етномюзиклу «Крізь століття», який перенесе глядачів у багатовікову історію та традиції Північної Буковини. Це не просто мистецька постановка, а справжня подорож у часі, де відвідувачі зможуть відчути зв'язок з минулим і відкрити для себе глибину народних цінностей, переданих крізь покоління. Тож всі деталі далі у нашому сюжеті. На сцені Чернівців оживе унікальний етномюзикл «Крізь століття», який поведе глядачів у багатовікову історію, традиції та обряди народів Північної Буковини. Це мистецький проєкт, покликаний не лише відтворити багатство автентичної культури регіону, а й занурити аудиторію у атмосферу давнини, через яку пройшли наші предки, каже Юрій Гавриляк.
Реалізовуємо грант президента України «Крізь століття» у рамках відзначення 80-річчя колективу заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. У рамках цього проекту ми зробили дуже багато роботи, зокрема, таких як реставрація, відновлення бісерних сорочок, купівля інструментів для оркестру, придбання взуття для балету. Тобто і багато-багато таких більших, менших робіт, але це все, скажімо так, ми знаємо, що це все для колективу і для збереження тих набутих цінностей, які за 80 років вже зберігаються у філармонії та в колективі.
«Крізь століття» – це не просто вистава. Це справжній культурний міст між поколіннями, що дозволяє сучасним глядачам доторкнутися до світогляду та життєвих цінностей, які передавалися з покоління в покоління. Мюзикл охоплює різні пори року, святкові традиції, звичаї та обряди, що символізують життя місцевих жителів.
Сама ідея виникла у нас реалізації цього проекту на базі буковинського ансамблю минулої осені з Юрієм Миколайовичем, але пошукова робота, опис фольклорних матеріалів і запис автентичних пісень, мелодій тривала особисто у мене більше 10 років. Чому крізь століття? Тому що наші традиції передаються крізь століття від покоління до покоління. Це наше обличчя в світі, і буковинська культура, вона багатогранна, тому чому не може її побачити весь світ і наші регіони. Самий задум іде побудований на основі пір року, 4 сезонів, в рамках яких будуть відтворені самі кращі традиції нашої Буковини. Наприклад, зима – це буде центральна Буковина, весна – це буде наша Хотинщина, Басарабія, будуть традиції, літо ми потрапляємо на Буковинську Гуцульщину, це Путильський район колишній, І осінь буде у нас весілля, це Кіцманський, Заставнівський райони.
Задум етномюзиклу «Крізь століття» розгортається навколо історії буковинки, яка, проживши півстоліття за кордоном, повертається на рідну землю. Весь цей час вона відчувала глибоку ностальгію, сумуючи за красою своєї батьківщини, за її традиціями та звичаями. Спогади про народні пісні, колоритні свята і теплі родинні вечори живили її душу, даруючи відчуття приналежності до рідного краю, незважаючи на відстань. Повернення героїні – це своєрідне паломництво до власного коріння, яке живе і процвітає, попри час і кордони, розповідає Іван Петрусяк.
Саме за головний задум, який йде, що 50 років тому буковинка виїхала у Канаду за кордон, будувати своє життя. І вона повернулася через 50 років сюди на Буковину, щоб згадати всі наші традиції, звичаї, обряди. І тому на сцені воно йде в такому як комплексі, тобто емігрантка наша теперішній час, а всі традиції, обряди, які живуть ціле століття.
Завдяки дбайливому збереженню та відтворенню звичаїв місцевих народів, творці проєкту вдихнули нове життя в стародавні обряди, зберегли їх автентичність та зробили доступними для сучасного глядача. Хореографія, багатоголосий хор, оркестр народних інструментів – усе це гармонійно поєднується в постановці, створюючи не лише видовищність, а й глибокий емоційний ефект, каже Леонід Сидорчук.
В цьому проєкті «Крізь століття» дуже багато хореографії, причому хореографії майже побутовий танець, який існує на Буковині. І трошки важко було працювати, тому що колектив працює в академічному взагалі стилі, в жанрі, а <clears throat> нам треба було переключитись на етнофольк. Тобто трошки різні речі, але колектив з цим справився дуже добре, навіть в хоровій групі, тому що вони співали, повторюю, що в академічному жанрі, а це етнофольк, трошки інша звукоподача і інші є нюанси, які зв'язані з цим. <clears throat> Хореографії дуже багато, повторюся, і дуже цікавою. Тут, до речі, ми в цьому проєкті використали танці і Дарія Григоровича Ластівки, і Сергія Королюка, який колись був давно балетмейстером в Буковинському ансамблі. Зараз він в Канаді, також керує танцювальним колективом в нашій діаспорі. Мої хореографічні твори і, звичайно, Івана Івановича Петрусяка твори. Є твори хореографічні, які в побуті є в наших селах на Буковині, і вони майже не змінені, майже так і ми перенесли. Звичайно, вони мають якісь сценічні варіанти, але все-таки основа цього твору залишається так, як кажуть, з народу.
Тому і дуже багато хореографії з хоровою групою. Я скажу, що це найважче для хору, тому що вони ще й співають під час цього, і ми дуже багато працювали над цим.
Роль Катерини, емігрантки, яка повертається на рідну Буковину після багатьох років життя за кордоном, виконає солістка буковинського ансамблю Мар'яна Українець. Каже, що це не просто історія про повернення, а про силу традицій, які об'єднують нас з рідною землею, навіть на відстані.
Вона все своє життя кожного дня вона марила рідною землею, Буковиною. В неї настільки була така страшенна туга і біль за своєю рідною землею, що дуже було важко віднайти ці емоції, адже це і біль, і радість, і смуток, і спогади з дитинства, з молодості. Тобто десь важко було, але я рахую, що, напевно, завдяки нашим режисерам, завдяки нашій великій, дуже великій творчій команді нам все ж таки вдалося знайти цей образ, створити цей образ.
За словами організаторів, етномюзикл «Крізь століття» є значущим кроком у збереженні культурної спадщини регіону. Унікальна енергетика вистави, динамічна хореографія, яскраві костюми та живе звучання оркестру. Усе це створює атмосферу святкового настрою та занурює глядачів у справжнє етнографічне шоу. Чернівчани матимуть нагоду відвідати прем'єру етномюзиклу «Крізь століття» 20 листопада о 18:30 у залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Також додатковий показ відбудеться 24 листопада о 17:00. Це унікальна можливість поринути у традиції та культуру Північної Буковини, представлені заслуженим академічним ансамблем пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Діана Добинда, теми дня, ТВА.